Працювати.
А знову ж таки, якщо дозволите, я доповню. А, а в чому суть? Суть в тому, що теперішня влада є олігархічна. Відповідно, вона відстоює інтереси олігархів. Хто такий олігарх? Це представник крупного капіталу. Вони не думають про інтереси середнього класу. От ми, «Свобода», це є партія середнього класу. І якщо ми є в парламенті, наприклад, ми в житті ніколи не голосуємо за олігархічні закони, а голосуємо за ті закони, які вигідні є для середнього класу. І наші шість депутатів так і роблять. Коли було нас тридцять сім депутатів, то ми так голосували, точно так само. І тому сьогодні ніхто не думає про дрібний і про середній бізнес, Василь. Ніхто про то не думає, бо всім тим партіям, які зараз є представлені в парламенті, які сформували уряд, їм є вигідно дякувати своєму господареві олігархові. А господареві олігархові невигідно сьогодні розвиток дрібного і середнього підприємства. Тому й вводять касові апарати, які знищать, повністю знищать дрібний і середній бізнес.
Маємо ще один телефонний дзвоник. Слухаємо вас.